Вітаю всіх! І так, в новинах ця тисяча дронів. От наш не знаєш, коли мене дрючить. Так. Р Ф зможе обстрілювати Україну тисячу дронів за ніч. Р Ф зможе обстрілювати Україну. Ну, по дьяволу це так. Але при тому, що більше це хитрожопість, хитрість, маніпуляції. Ну, на майбутнє, можливо, так. На... Але це плани, це поки що плани, це думки, це таке. Я не скажу, що прям, прям, прям. Тепер Р Ф буде обстрілювати Україну тисячу дронів за ніч. Р Ф буде обстрілювати Україну тисячу дронів за ніч. Р Ф буде обстрілювати Україну тисячу дронів за ніч. Концентрація йде. Карта концентрації. Скажімо так, якщо ми нічого не зробимо, не домовимось, не зупинимо цей піздець, до цього дійде. На майбутнє до цього дійде. Це дійде на майбутнє, але не зараз. Відразу скажу, це не зараз. І знову ж таки, це все, знову ж таки, виходить на помірність. Якщо воно виходить на помірність, тобто це може бути одиничний випадок. Не зараз, знову ж таки, одиничний, не постійний, не на постійній основі.